Неповнолітній водій на ралійному позашляховику збив двох людей в Криму. Під Сімферополем 17-річний син сільського голови за кермом авто, за попередніми даними, виїхав на узбіччя, де саме йшли троє молодих людей. Одній дівчині вдалося відскочити на інший бік дороги, друга і хлопець опинилися під колесами джипа.
Машина лежала здесь перевернутая вверх колесами. Чтобы девочку вытащить, нужно было ее перевернуть, вытащить оттуда.
Троє молодих людей після опівночі поверталися додому вузькою сільською вулицею, як раптом іззаду на них налетів позашляховик.
Она успела отскочить в эту сторону, а этот же тормозил аж на том стороне, видно, и зацепил вначале Лешу. Он успел Таню толкнуть вперед, видно, потому что он там остался, перелетел через машину.
Непритомних потерпілих швидкими доправили до лікарень. У 20-річної дівчини перелом передпліччя, травми голови та живота. Їй довелося видалити селезінку. Юнака шпиталізували у вкрай тяжкому стані, він і досі в комі.
Состояние его остается тяжелым, проводится искусственная вентиляция легких и необходимая медикаментозная терапия.
Усі витрати на лікування потерпілих узяв на себе голова Трудовської сільради, адже саме його син був за кермом позашляховика.
Лечение дорогое. <coughs> Разговор не в деньгах, разговор в жизни и здоровье тех, кто сегодня лежит. Вот. Сколько там не стоило им, будем тянуться и приложить все усилия, чтобы они выздоровели.
Джип батька та сина Сазонових із номером «Шторм» відомий серед автогонців. Син голови сільради з 14 років виступає в чемпіонатах із раллі.
Занимает призовые места, и тут такое случилось. Но он ехал, отвозил своего друга, тот попросил домой отвезти. Вот. Со слов друга, быстро не ехали. Вот. Кто-то перебегал дорогу. Он решил уходить. И так получилось.
Хлопцю ще не виповнилося 18, тож і водійського посвідчення в нього немає.
Управлял транспортным средством без водительского удостоверения. Взяты анализы на уточнение состояния водителя. Предварительные данные: водитель находился в состоянии алкогольного опьянения.
Ралійний позашляховик зараз на штрафмайданчику у ДАІ, кажуть, машина не була зареєстрованою чи навіть застрахованою. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, TSN, 1+1.